Нічого не вразила, нічого не обурила, але президент країни такої великої європейської повинен більш-менш бути освічений, але я не бачу цього освіченості.
А в чому саме, на вашу думку, полягає проблема?
Професійності не бачу як політика.
Що вас турбує?
Мене турбує, чому гроші йдуть не на ЗСУ і не на перемогу, а на всякі різні там речі, перекладання бруківки і все таке інше.
Я, ну, скажімо так, не зовсім за Зеленського Володимира.
А чи дивились ви пресконференцію? Чи знаєте, про що йшла мова на ній?
Я ж кажу, я не дивилася, я вам відразу це сказала.
А якби були присутні, які питання хотіли поставити президенту?
Чому у нас країна не працює на те, щоб захищати свою країну? А перекладають бруківки, міняють різні там, я не знаю, інсталяції якісь. Ну тобто, ну взагалі не керовано використовують гроші.
Підписуйтесь на телеграм-канал «Говорить Великий Львів».